Наруга над могилою батьків. Жителька села Клепачів досі не може оговтатися, як тільки згадує, що побачила на кладовищі, де поховані її найрідніші люди. Жінка переконана, що її знайомий зумисне прийшов понищити могилу. А от що каже сам знайомий, чоловік поспілкувався із нашими журналістами.
Тетяна Іванівна показує потрощену могилу своїх батьків.
Я не можу цього простити. Ви знаєте, поки я не встановила пам'ятників, я не могла спати. Перед очима ті побиті батьків, що вони завинили? У мене трудяги батьки. Все, чого ти лізеш до могили моїх батьків? Вони тобі нічого поганого зробили.
Пані Тетяна переконана, що наругу над могилою її батьків зробив знайомий Юрій Долотов. Пригадує, як той у травні прийшов до її сина.
Приходить Долотов з пакетом. Де Льоня? Я говорю, спить ще, мені треба його. Приніс горілку, вони п'ють ту горілку, все. І Льоня дістає машинку, давай йому стирати лахи приніс. І Льоня каже, там, ну, піднімають пам'ятника в когось, манці піднімемо пам'ятника. Я говорю, я відношення ніякого не маю до тієї могили. Бо це Звишкова моя племінниця займається цією справою. От. І вони випили і пішли.
Згодом, згадує жінка, син сказав, що Долотов хоче 1000 гривень. Пізніше, мовляв, навідався і сам Юрій.
Приходить і каже, давай денежку, так до мене, давай денежку. Яку денежку? Ну, ми роботу зробили. Я говорю, то ви зробили, ну не ти зробив. От кажу, я тисячі ніякої не дам, бо в мене грошей немає, тільки з відпуска вийшла. Дзвоніть до Юлі, хай Юля, ну, приїжджає, дивиться, що ви там зробили, як. Моя племінниця каже, хто їх просив туди лізти?
Тетяна Іванівна каже, що підозрюваний тоді їй навіть пригрозив.
Каже, не хочеш дати тисячу, заплатиш 30.
Він ні в чому не винен, запевняє сам Юрій Долотов.
Я з потерпілою домовлявся за 1000 гривень, щоб вирівняти пам'ятник. І вона сказала, зробите роботу, тоді заплачу. Все. І вона не заплатила до цих пір. Я подавав заяву в поліцію на відшкодування цієї тисячі гривень.
Сьогодні готові допитати свідка, односельчанина пані Тетяни.
Що він вам розказав?
Що він сказав, що він косив, от, сіли перекурити, що там, і Долотов каже, ходи, покажу, що я зробив.
Тобто була саме фраза «що я зробив».
Так, що я зробив.
І що він йому показав?
І він йому підвів, показав побиті пам'ятники.
Але в суді свідок говорить зовсім інше.
Приходить до то каже, брат, ти не бачив пам'ятники повалені? Кажу, ні. А хто валив, то я без поняття.
До слова, претензії у поліції до Юрія Долотова не вперше. То його розшукували, то судили. Нібито, як вважали правоохоронці, 10 років тому чоловік у Ківерцях на консервному заводі погрожував людям зброєю і закрив їх у недіючому холодильнику. Тоді Юрій Долотов розповідав нашим журналістам, що то він затримав злочинців, котрі, мовляв, накрали металолому.
Викликав поліцію. Злочинці якимось чином виявилися потерпілими.
А як ви там опинились?
Я опинився таким чином там, що мій брат сказав, що на мене можуть списати всі злочини, які скоюються. Він там орендував приміщення.
У тій справі, каже чоловік, суд його таки виправдав. А от хто ж побив пам'ятники на могилі?
Це зробив Льоня її син Шляхтичук.
А чому, який, звідки ви знаєте, ви бачили, чи він вам казав?
Тому що я бачив, він сперся на них, і вони впали. Випадково. Я навіть не знаю, до порушення справи, що то батьки ваші, чи де ваші батьки поховані.
Дідові бабі пам'ятник, він квіти туди носить весь час. Ай-яй-яй.
А плитку ту, що...
А чого ти мені говорив, що ти повалиш пам'ятники, каже, не дала тисячі, дасиш 30.
Я вам такого не казав.
А тепер слово Леоніду.
Пішли піднімати пам'ятника, я викопав яму і з Юриком посварився. І я забрав лопату і пішов до однокласника. Він прийшов до однокласника, забрав лопату в мене і пішов на могилки знов. А потім вже додому прийшов, і він сказав, що лопату приніс, то й все, і більше я його не бачив. Я 2 дні був вдома сидів.
Каже, що то ви сперлися на пам'ятник і він.
Нічого я не спирався, я навіть не підходив.
А ви знаєте, хто то повалив ті пам'ятники?
Ні, не знаю.
Жінка просить стягнути із підозрюваного 22 тисячі гривень матеріальної шкоди і 5 тисяч моральної. Підсудний зі свідком йдуть додому. Наступного разу допитають ще одного свідка. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.